Натомість наш Володимир Мельник вже повернувся із свого нічного патрулювання вулицями Києва. Цього разу в його об'єктив потрапив мотоцикліст невдаха, що, схоже, намагався встановити новий рекорд швидкості. Однак цю спробу обірвав звичайний Рено. Як усе було, дивіться далі.
Дорого обійшлися нічні перегони мотоциклісту, котрий, схоже, вирішив зіграти у російську рулетку. Проспектом Науки байкер на мотоциклі без номера мчав на червоне світло, лавіруючи між стоячими машинами. За словами очевидців, його швидкість була не менше 100 км за годину. На перехресті зі стратегічним шосе ця шалена гонитва обірвалася. Водій Рено Лагуни спокійно прямував на зелене, коли відчув сильний удар у бік авто. Дякувати Богу, що байкер влучив у задні дверцята, тож ані керманич, ані його дружина не постраждали. Після зіткнення ви підходили до нього, в якому він стані?
Да, я подошел, да. Ну, он лежал, еле дышал, скорую вызвали сразу.
Ну, тобто він вже був не при свідомості, так?
Не, не при свідомості.
Швидка прибула справді швидко. Це суттєво збільшило шанси потерпілого на життя. Стан його після негімнастичного повітряного кульбіту був вкрай тяжкий.
Якось його підкинуло, він вверх, да, він вверх підлетів. Всі якраз проїхали, тут зупинилися, і він отут упав.
У польоті з невдахи злетів шолом. Відкотившись на метрів 30, він залишився цілим, на відміну від голови байкера. Що він нею думав, заграючи зі смертю, невідомо. Представники організації «Мотохелп» і водії Рено припускають, чоловік тікав на чужому байку.
Без номеров, но, скорее всего, что он краденый.
Ну так.
Там ни ключа нету, да, там ни ключа нет, это припущение как бы такое. Ни документов у него, ничего при нем не было.
Слідчі встановлюватимуть особу порушника, коли той отямиться, а от перевірку на можливий допінг хоробрості лікарі зроблять одразу, ще в реанімації.
Обов'язково. По прибуттю у водія буде зроблено аналіз крові на стан наркотичного або алкогольного сп'яніння.
Ситуація склалася б куди трагічніше, якби під колеса потенційного самогубця і не менш потенційного убивці потрапили пішоходи, які цієї ще не надто пізньої пори прямували на інший бік проспекту Науки.